Працівника міліції.
Це є незаконні. Я хочу, хочете перевірити, будь ласка, протокол огляду транспортного засобу.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої ви можете оскаржити мої дії, які вважаєте незаконні. Оскаржити у встановленому законом порядку.
Да, якщо ви дієте в встановленому закону порядку, будь ласка, дійте в законному порядку.
Да, я такі дії. Акт склав?
Це те, що, що ви акт склали?
Ну як? Що, хочу перевірки номерних агрегатів.
Будь ласка, перевіряйте.
То надайте можливість.
Надаю можливість.
Яким чином?
Яким чином я повинен дати вам можливість?
Ну я вам вже двадцять разів сказав. Скажіть, яким чином ви надаєте нам можливість це зробити?
Я вам об'ясняю. Складаєте протокол огляду, я вам надаю, що ви хочете дивитись.
То ми вже з вами домовились, що ми складаємо акт перевірки.
Мені не треба акт перевірки. Мені треба протокол огляду.
Я в ваш автомобіль, я в ваш автомобіль не заходжу. Я його не оглядаю. Я зараз дивлюсь вашу машину.
Ну що ж? Ну що ж ви хочете тоді від мене?
То я і зараз вже дивлюсь, да? Ми ж з вами вже говорили, кажуть, зараз.
Що ж ви хочете від мене, тоді не можу поняти.
За... Та від вас нічого, надайте можливість звірити номер кузова.
Ну я надаю можливість, будь ласка, звіряйте.
Яким чином ви надаєте?
А яким чином?
Що яким чином?
Я вам повинен дати.
Ну вас ж як, ви ж грамотна людина, з вищою освітою.
Ну я і об'ясняю.
І ви питаєте, яким чином?
Я об'ясняю, що хочете, будь ласка, я повинен вам пок...
Показати, показати, що ось о, мій номер кузова не перебитий, не переварений, відповідає реєстраційному свідоцтву.
Я показувати особисто нічого не должен. Показувати.
Чому?
Бо де таке написано, що я повинен показувати вам щось.
Надати можливість, я сказав.
Я надаю можливість.
Яким чином?
А яким чином? Там десь прописано, що я повинен вийти, відкрити багажник, відкрити двері. Скажу, хорошо.
Ми опять продовжуємо розговор. Стоїте вже тут більше години, затримуєте себе, затримували свідків, тріпаєте нерви.
Ви їх затримали, я до свідків нічого не мав, ви їх затримували.
Ну, то це ж від вас залежить.
Я їх сказав, стійте документ.
Ми їх не затримували, ми їх не ми їх запросили в якості свідків.
Ну так хто це? Я, я винуватий, ви їх запросили, а я винуватий?
Ні, то ви ж відмовляєтесь.
Я не відмовляюсь.
А, а чого ви не надаєте можливість звірити?
Ви кажете, будь ласка, мені треба звірити номерні агрегати.
Да.
Відкрийте двері, їм там треба подивитись. Так?
Ні.
А.
Давайте зробимо проще. Підійдемо в райвідділ.
Да.
Райвідділок
Да.
И все.
офіційно. Чому?
Офіційно.
Запросимо відповідального.
Ви напишете, ви напишете заяву.
Ви мене затримуєте?
Ви напишете заяву.
Ви мене затримуєте?
Вас ніхто не затримує поки що.
Ну ви відмовляєтесь надати можливість?
Ви відмовляєтесь надати?
Не надаю, не відмовляюсь.
Ну то надавайте.
Надайте.
Да. И все.
Яким чином? Я ще раз повторюю.
Так як ви в МРЕО це робили.
Включайте трошки логіку, шановний, і надавайте.
Зараз складати.
Ну я ось при свідках, я вам надаю можливість.
Я вибачаюсь, можна я говорю?
Ну давай.
Де сказано, що я повинен скласти якийсь протокол перевірки номера агрегату?
А де написано, що я повинен щось відкрити вам?
На, тут сказано наступне. Дати можливість перевірити номери.
Ну я кажу, я даю можливість.
Яким чином ви це робите? Яким чином?
А яким чином я повинен робити це?
Надати мені можливість перевірити. Як ви вважаєте це за потрібним? Но, як ви вважаєте мене?
Я нічого, я, я будь ласка. Да.
Значить, ви мені зобов'язані згідно пункту два чотири В надати можливість перевірити номери агрегатів.
Так, я надаю можливість.
Зробіть це таким чином, яким ви вважаєте за потрібним, але, ну дайте я договорю, не перебивайте.
Хорошо.
Ви ж сказали, що ви грамотна культурна людина.
Але таким чином, щоб я звірив номер, який записаний у вас в паспорті, з тим номером, який розташований у вас <clears throat> на автомобілі.
Я потримаю е, реєстраційне е, свідоцтво, потримаю.
Тримайте.
Будь ласка, а ви собі звіряйтесь, я вам даю можливість. Якщо ви хочете.
Покажіть, де він у вас, цей номер.
Ну я не знаю, де він в мене.
Ну то давайте пошукаємо його вдвох.
Я не повинен шу- не шукати його не повинен. Вам треба, ви шукайте.
Хорошо. Хорошо, давайте не будемо шукати. А я вам кажу точні місця, точні місця, де вони можуть бути.
Кажіть. Будь ласка, я слухаю.
Перше, під капотом.
Ага, під капотом.
Ну да, не, не на капоті, а під капотом.
Ага, під капотом.
Да.
Тобто я повинен вам відкрити свою приватну власність, щоб ви заглянули всередину, так?
Ні, на номер не всередину не буду.
Номер знаходиться під капотом.
Значить, ви можете закрити повністю все під капотом, лишити тільки мені рамку, де буде написаний, де буде намальований номер. Туди я закри... де... заглядати не буду.
Я понял. Рамка знаходиться під капотом?
Тільки буду дивитися, тільки буду дивитися на те місце, де написано, де є номер.
Рамка знаходиться під капотом?
Я вам сказав три місця.
Ну я кажу, якщо знаходиться під капотом, будь ласка, ви хочете, щоб. Я от не хочу свою приватну власність просто так відкривати вам. Ви хочете, щоб я подивитися, щоб я відкрив?
Ось пункт два чотири. Правил дорожнього руху.
Да.
Тут сказано, що ви мені так, у мене працював відеореєстратор по поводу вашого ремня безпеки. Він пише двадцять чотири часа. Я потім передивлюсь.
Будь ласка, е, акт перевірки і сертифікат на даний прибор.
Ви, ви, ви як, значить, прилади відео та фотофіксації не потребують обов'язкової метрологічної перевірки.
Докази, добуті незаконним шляхом, не являються доказами.
В адміністративному плані судочинстві являються не, не незаконним путем, а законним.
Це вам забороняється користуватися тими приборами, які вам не надала міліція.
От хто таке сказав?
Так написано в законі.
В якому?
А в я...
Покажіть.
Будь ласка, який, е, який правовий акт про особистий огляд, огляд речей складається протокол, або про це робиться, відміт, е, робиться відповідний запис у протоколі про адміністративні правопорушення.
Покажіть в якому.
То ви мене питаєте, який ви повинні скласти протокол? От вам написано в законі, що ви повинні скласти. Так.
Якщо я складаю протокол огляду транспортного засобу, то я тоді оглядаю все це пространство.
Що ти що? Щас.
А воно мені не потрібно. Я оглядаю мотор, моторний отсек.
Будь ласка, ви можете оглядати хоч тільки один бардачок. Правильно.
Моторний.
Це мотор знаходиться під це моя власність. Навіть той.
Ваше? А хто сказав, що не ваше? Звісно, ваше.
Моя власність. Ну ви хочете на нього подивитися.
Все ваше.
Ви хочете там щось, а, му, а вдруг там щось, ми там щось під.
У нас, у нас міліція цим не займається. Вообще, ну, то на що ви тоді говорите, що, що ви, ви мене звинувачуєте в тому?
Слава Богу! Слава Богу! Правильно.
Звинувачую.
Поки ви мене зупинили, поки до мене підійшли, вже три порушення було.
Чиїх?
Ваших.
То, от бачите, це, це ваша суб'єктивна, це автомобіль.
Ваших дій. Поки тільки ви до мене підійшли.
Не, ви мене хочете, хочете зараз мене е, підштовхнути до того, щоб я Виконав вашу забаганку, вашу, і оглянув ваш автомобіль.
Це не моя.
Тому що я його оглядати не хочу. А ви мені кажете, ні, товариш інспектор, огляньте мій автомобіль і складіть про це протокол огляду. А я кажу, я не хочу його оглядати.
Ну, я.
А ви кажете, ні, зробіть це.
Як вас послухаєш, що я все, ви стояли, я до вас пригнався і казав, бігом мене оглядайте, бо я.
Ні, ну ви ж кажете, я кажу, я не хочу оглядати ваш автомобіль. Мені, мене цікавить тільки номер кузова. А, протокол, протокол, він іде, по-перше, якщо це не протокол про адміністративне правопорушення, перше, протокол іде безномерний. Будь-який протокол. У мене є декілька бланків протоколів різного зразку. І огляду там, і, і автомобіля в тому числі.
О, то що ви кажете огляду?
Перше, кажу, різного протоколу огляду місця Д Т П, протокол огляду транспортного засобу.
О, то ж ви що ви самі собі перечите?
Я сказав огляду транспортного засобу. Протокол огляду транспортного засобу.
От оце я і хочу, будь ласка, щоб ви.
Страхування. Ну є мій наказ. Я скажу, вибачайте, людина в погонах. У мене є наказ, я взяв під козирьок, все. Йдіть накази, всі накази міністерські, не перебивайте, я вам кое-що скажу. Всі міністерські накази реєструються в Міністерстві юстиції. Юстиції і проходять відповідну експертну процедуру.
Інспектор, вони користують, вони е, е, стосуються вас. Мене накази ваші аж до фені.
А я вам, а я вам колись розказував, що ви, ви, ви навіть, напевно, що вам до лампочки, якими повноваженнями наділила, на, на, наділила мене держава.
Я користуюсь законами.
Вам це до лампочки. Це моє.
Це ваше, да. Ну я не повинен, мене написано в законі.
Ну я вам скажу так. Перевірити е, номер агрегата відповідності в реєстраційному свідоцтві згідно пункту двадцять чотири правил дорожнього руху.
Пойдет. Підходить. Підходить.
Хорошо, прийде опергрупа, я скажу, що я не відмовляюсь. Що далі?
Ні, то ви ж обманюєте.
Що я відмовляюсь? Я що, відмовляюсь? Я кажу, я не відмовляюсь.
Візуально, ну як?
Ну я що, очі вам закрив? А як має бути?
Ні.
Що вона зробить?
Що?
Як це має бути? Ну як це має бути, інспектор?
Напиши. Напиши. Ні.
Любим для вас методом.
Я вам об'яснив.
Будь-яким.
Я вже об'яснив, що вона компроміс, сказав, який метод.
Яким?
Протокол огляду транспортного засобу і дивіться на той.
Це самі себе.
Питай.
Якщо я візуально не можу перевірити, значить я визиваю райвідділ, просто я потім отбою не, не зможу зробити.
Питай. Питай. Питай, Міш.
Я почему упрашую вас, щоб не було цих лишніх проблем.
Два слова.
Якщо приїде група, то повірте, тоді вже прийдеться, звісно, офіційно, і навіть через фіксувати не, непокору вам законним вимогам працівника міліції.
Що прийдеться робити офіційно? Що саме? А хто вирішив, що ви... А?
Е, значить, це працівники Піщанського райвідділу міліції.
Да, я слухаю їх.
Значить, згідно пункту двадцять чотири правил дорожнього руху України, ви надаєте можливість працівнику Державтоінспекції перевірити номер агрегата, чи відповідає він запису в реєстраційному свідоцтві.
Я вас не тримаю, я надаю можливість.
<clears throat> Яким чином ви надаєте можливість?
А яким я повинен дати? Я не знаю, навіть як відкривати його.
Любим чином, щоб візуально, я вам поясню, любим чином, візуально, щоб я зміг оглянути, дайте я договорю, любим чином, щоб я візуально міг оглянути, чи є під капотом, чи відповідає номер кузова, записаний під капотом,
Я навіть не знаю, як його відкривати. Я не знаю, як навіть відкривається капот.
Скажіть, що мені треба зробити.
записи в, в техпаспорті.
Скажіть як. Хай скаже як.
Е, я ви хочете, щоб я відкрив капот?
Скажіть як.
Я хочу, щоб ви виконали вимогу пункту два чотири, надали можливість
Як?
Як?
перевірити, перевірити.
Скажіть як, будь ласка.
Віз-, щоб я візуально перевірив.
Ну як? Що мені робити?
Що, що дозволяє?
Да?
Не світіть мені в обличчя.
Мені теж в обличчя не світіть, будь ласка.
Ні, то я з вами спілкуюсь.
А я з вами спілкуюсь.
Ну.
То що ви хочете від мене?
Ні, то ви мені заважаєте.
А ви мені заважаєте.
То при чому тут заважаєте? Ви зараз мої законні вимоги мені не даєте виконувати.
Ваші дії незаконні.
Хто вам сказав?
А що, ми, я, що я дію незаконно? Чим?
Ви мені відмовляєтесь надати можливість перевірити номер кузова?
Ні.
Не, не відмовляюсь.
Не відмовляєтесь?
Ні.
Ну тоді відкрийте, я подивлюсь.
Як?
Будь ласка, протокол огляду машини і можете
Не знаю як.
Я не оглядаю машину.
відкривати.
Блять, не знаю як.
Доцент, згідно пункту два чотири, там написано, що ви
Це моя приватна власність.
М?
зобов'язані мені,
Що написано?
Що?
ви зобов'язані мені надати перевірити, точно так же, як документи.
Що написано? Я вам надаю.
Та ні, під'їхали тільки.
Можна працівника міліції, я хочу з ним поспілкуватись?
Спілкуйтесь, що він б'є тебе?
Можна? Як до вас звертатись?
Товариш лейтенант.
Товариш лейтенант, а є у вас посвідчення?
Звичайно.
Можна подивитися?
Звісно, можна. Ви мені представте свої документи, то будемо знайомі.
Ну, можете на мене Mihail Vladimirovich звертатись.
А ваші інструкції посилаються надали можливість.
А я посилаюсь на Конституцію. Що важніше?
Ви, ви або відмовляєтесь, або погоджуєтесь.
Значить, дивіться, пункт два чотири.
Я не відмовляюсь.
два чотири. На вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху, а також пред'явити для перевірки документів, зазначених в пункті два один. Зробити. Друге. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу. Це так само, як документи. А от третє пише, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на це підстав, в тому числі провести з використанням спеціальних приладів і все остальне. Транспортний засіб я не оглядаю. Я перевіряти повинен номера агрегату. Перевірку він мені. Я вас викликав для того, щоб ви зафіксували е, відмову водія виконувати мої законні вимоги.
Я не відмовляюсь, я ще раз сказав. Протокол огляду і двох свідків.
Ви можете оскаржити.
Ви не переживайте, що я можу, я знаю.
Тут не сказано, тут не сказано, що я повинен складати протокол. Я не оглядаю.
А де в нас сказано, що я повинен кудись виходити, щось відкривати?
Я не...
Ви документи не перевірили?
Зрозуміли? Я вам сказав як?
Документи мої перевірили?
Таким чином надайте можливість перевірити номера кузова.
Документи передали, за документи не говорю, пред'явили.
Я вам на документах бачили номер кузова мого?
Значить, номер кузова ви мені не показали.
На документах бачили номер кузова мого?
По, на машині ви номер кузова мені не показали.
Ви казали таким чином, я вам показав на документах номер кузова. Є база, звіряйте по базі.
Я сказав, на автомобілі.
Хочете, щоб я відкрив капот чи в двері, будь ласка, протокол огляду і двох свідків.
На автомобілі. Я не оглядаю ваш автомобіль. Не оглядаю.
Тоді чого ви від мене хочете?
Хто буде займатися?
Що від мене хочете?
Ну, хто буде, хто, чи дільничий, чи хто? Я понял. Відомості ви замінили?
Самі не знають, що робити.
Ви для себе зробили рапорт, я напишу свій.
Вже записали повністю всі дані.
свій. Відділу, е, розібралися, напишемо рапорта, а далі вже вас будуть викликати. Якщо ви вже хочете, далі буде і суд, і все.
Так, все, я вільний.
Вас ніхто не затримав,
Все, до свидання.
І що, що?
Все свободен.